Запам'ятайте три слова перед іспитом або перед будь-яким вашим водінням: комфорт, оглядовість, безпека. Я рекомендую мати трикутник розслабленості або трикутник сили. Ліва нога в упорі, там є така е, площадка зліва від педалі зчеплення, якщо ви на механічній коробці передач, там знаходиться ліва нога. Потім цією лівою ногою ми впираємось і попу садимо плотно в сидіння. Це друга точка попа. І третя – це спина. І ось цей трикутник дозволить вам розслабитись і дозволить вам більше бачити на дорозі. Якщо ви відірвали спину або відірвали ногу, ви вже не будете на розслаблені, ви вже будете напружені і триматися більше за кермо, а кермо повинно бути розслаблене. Після того, як ви зробили комфорт, друге слово, яке я рекомендую, це оглядовість. Налаштувати зеркала, все, щоб ви там багато бачили, ввімкнути необхідні фари і бути готовим до управління автомобілем. І третє слово – це безпека. Пристібнути ремень безпеки так, щоб він не був ніде перекручений. Якщо це зима, розстібнути куртку і прижати його якомога плотніше, поправити його, щоб він був чим плотніше до грудної клітини. І підголівник повинен знаходитись на рівні голови або трошки вище.